Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як отримати токени Portalverse. Зараз проходить чемпіонат світу по футболу і потрібно робити прогнози, і за це Portalverse дає свої токени. Поїхали! Що потрібно робити? Хто перший раз чує про Portalverse, це децентралізовані хмарні ігри. Ось так виглядає їх сайт, можете більш детально розглянути. Що нам потрібно? Ми переходимо в Twitter і дивимося, що на офіційній сторінці в Twitter був твіт про те, що потрібно приймати участь в різних конкурсах, акціях і за це отримати призи. Ось ми бачимо, це як виглядає наш твіт і де це все потрібно робити. Нам потрібно перейти в Discord. Переходимо в Discord і бачимо, що у нас є тут два чата. Ось перший, де ми можемо спілкуватись на різні теми там по футболу, в даному випадку. І тут е, чат, де ми робимо свої прогнози. Ось ми бачимо, як учасники робили свої прогнози. Якщо ви вгадали, як зіграла команда, ви отримуєте за це винагороду в десять ВОП. Це десять токенів проекта Portalverse. Ось, наприклад, ви відгадали одну з команд або дві там, і за це можете отримувати токени. Вчора дві людини отримали токен даного проекту. Даного токена поки що немає на біржі, його не можна продати, але проект розробляється, проект дуже перспективний, інвестовано сорок п'ять мільйонів доларів. Тому думаю, що ціна токена нас порадує, коли буде булран. Тому, кому цікаво отримувати якісь е, токени безкоштовно зараз на такому ринку, обов'язково підписуємося на цей проект, слідкуємо і робимо прогнози на футбол. Я думаю, що це може бути цікаво, тому що часу потрібно затратити декілька хвилин, можливо хвилину і менше, а можете отримати безкоштовні токени. Все, друзі, ось такий конкурс від Portalverse. Дякую за увагу та до наступних відео. І підписуйтесь на соцмережі і слідкуйте за даним проектом.